Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас усіх переглянути карту дня. І будемо дивитися, як зазвичай у нас три позиції. Щиро вам дякую за ваші вподобайки, за ваші коментарі, побажання. Мені дуже приємно, дякую вам за це. Ось, і сподіваюсь, у вас все добре, живі, здорові, і дивимося, що нас сьогодні чекає. І так, перша карта. У нас тут десяточка кубків, в принципі, це, здається, припадає, яке це число? Зараз я подивлюся. Вибачайте. Подивлюся, на яке число. На 23 я роблю. Значить, це у нас субота. І так, бачите, якесь щось сімейне може бути, якісь міроприємства, зібрається сім'я, радість, хороші новини, приємні новини, дуже приємні емоції. Ось, ну, в принципі, на суботу може підходити. Якщо ви дивитесь в якийсь інший день, не переживайте, а значить, вам потрібно з цього розкладу якусь інформацію чути. Ця карта ще говорить про якісь весілля, хрестини родини, дуже приємні моменти з сім'єю, з людьми, яких ви любите, з людьми, яких ви поважаєте, з якими вам приємно і цікаво. Порада цієї карти – миритися, спілкуйтеся, насолоджуйтеся моментом. Краще вже не буде. Як би це сказати? Це не говорить, що це останнє, але ця карта говорить, це вже, ну, стеля емоцій, позитивних емоцій. Дуже, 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 дуже хороша карта і хороший день має бути. Карта номер 2. І тут в нас теж і весілля, і свято якесь. А тут вже, знаєте, якщо тут розмови, просто приємно від того, що ви з кимось спілкуєтеся, тут у нас вже якийсь рух іде. І танці, і пляски, і хочеться якось закрутитися в хороводі, і все поприбирати в хаті, і все поскладати. Гармонія у всьому. А ця карта говорить, що би ви сьогодні не почали, повірте мені, ви закінчите сьогоднішній день дуже добре. Чому? Тому що ця карта згладжує всі кути. Абсолютно всі. Навіть якщо ви сьогодні щось таке буде, скажете, та де, Ірина, сьогодні не так, як ти казала. Повірте мені, могло би бути набагато гірше. Ця карта згладжує абсолютно все. Тому можете починати щось, можете сьогодні з кимось спілкуватися, виходити в люди, щось робити як сказати, з кимось. Ну, і, в принципі, кожен може і наодинці дуже приємно провести час. Карта номер 3. А ось тут у нас п'ятірочка мечів. Це, знаєте, насувається смута, насувається, ну, давайте те, що мені йде. Втрата чогось. Це насувається, от чомусь у мене йде голод, холод, щось насувається дуже неприємно. Неприємні новини сьогодні можуть бути. Це і обстріли. Почуєте дуже неприємні новини. Це коли втрата когось або чогось. Ви можете просто в побутовому втратити вазу любіму, наприклад. Все може бути, розумієте? Ось, але це карта дуже болю, страждань і печалі. Це втрата дійсно хороших друзів, хороших знайомих, біль, дуже велика біль. І ця карта, що би там у вас не був якийсь спор, з кимось ви там поспорили чи ще щось, повірте мені, ви не виграєте. Тут немає не переможених, не переможців, тут всі програють. Якось так. Тут всі програють. Не дуже хороший день. Порада цієї карти: краще не сваритися сьогодні, бо можна не на життя, а на смерть посваритися. Розумієте, якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!